А вам ніколи, типа, сусіди прокльони не робили?
Помститись?
Прокльони, ну не гімно же ж.
Мені одного разу, типу, ще коли я був малий, типу, моїм батькам сусідка забила щура цвяхом нам в двері.
Ворожка якась.
О.
Це на удачу ж.
Коротше, і в чому прикол?
І що?
Знамените на одне.
Що, люди приходили і щуром стукали?
Коротше, і я не знаю, що то правда, ну, типу,
Ні.
у мене, типу, ж, батьки, типу, ж, віруючі, і, зокрема, в ці забобони, і мій тато, типу, дістав цього щура з цвяхом, виніс десь за кут, почав палити, типу, облив його бензином, палив, і в мене мама казала, що сусідка кричала.
Як же ж?
А я собі малий прям уявив, що батя палить щура, і сусідка... Так, блядь.
Той щур, що мені був треба.
І я прям думаю, їбать, блядь, і це все в Трускавці робиться.
А ви знали, що це за людина?
Так, це, блядь, прям сусідка через стіну була.
То хресна.
А ви не хотіли по приколу приколи, що вас проклало, да? Щоб ви ходили біля неї такі, ну, типу, щось це, нам дуже погано. І вона така, yes, той щур був недаремно.
Ну, і як,
І таке, або так постукати, я перепрошую, цвях вертаю. <laughs> Все, нас вже прокляли.